The Atlantic написала правду, але не так, як це насправді. Тобто правду можна написати, виявляється, не так, як насправді. Дуже дивовижна думка, але я вам зараз спробую пояснити. Atlantic написала, що Зеленський не хоче здавати Донбас, тому що він боїться програти вибори. І в цьому правда, але в цьому і неправда. Зараз спробую вам пояснити. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Е, коментуйте і лайкайте. Так от, е, насправді, навіть у зради є запобіжники. Тому що кожен зрадник, він же шукає якийсь інтерес. Одні – це прості зрадники. Вони беруть гроші за щось, ідуть і здають наші підрозділи, по них наносять удари, вони за це отримують знов гроші, їм дають знов гроші, потім їх заарештовують, потім їх міняють. І вони з тими награбованими грошима за вбивство наших бійців живуть собі в Росії, припиваючи. І це один поширений сьогодні вид зради. Він стосується не тільки тих, хто слідкує і здає наші позиції, а він стосується і, припустимо, політиків, які, чи священників, чи ще когось, хто навмисно йде на конфлікт з владою для того, щоб його депортували в Росію, і там в Росії вони могли жити як герої. Це один простий, зрозумілий тип зради. Він дуже безпечний, тому що з одного боку влада тебе не посадить нікуди, тому що тебе обміняють. А з іншого боку, ти на цьому заробляєш собі авторитет в зрадницькій, зрад, ну, авторитет в Росії, звичайно, як зрадника, але все одно авторитет. І на цьому заробляєш якісь гроші. Що довше ти е, існуєш в такому типі, то ти довше заробляєш гроші. Що з тими зрадниками відбувається, е, коли вони переїжджають в Росію, я не знаю. Але не вірю в те, що там з ними щось відбувається хорошого. Але це простий, зрозумілий вид зради. І саме такий тип зради приписують Зеленському, Єрмаку і всім іншим. Але це неправильно. Це не той тип зради, який їм треба приписувати. І тому я завжди обурююсь, коли мене питають, Єрмак і Зеленський зрадники чи ні? Я кажу, ні. Чому ні? Тому що коли ви говорите про зраду, ви маєте на увазі саме отакий варіант зради.
А є інший вид зради – це коли ти зраджуєш інтересам держави. Ну, тобто, це не означає, що ти продаєш інтереси держави іншій державі за сто гривень чи за тридцять серебряників. А ти зраджуєш інтереси держави своїми діями, не на замовлення іншої держави. Не обов'язково. Не обов'язково ж ти повинен бути агентом Кремля чи агентом Трампа чи ще когось. Ти можеш зраджувати Україну не в інтересах Путіна чи Трампа, а в інтересах самого себе. Вдумайтесь, зрадник країни зраджує країну в інтересах самого себе. Ну, Міндіч. Ну, реально, він працював на Росію чи він працював на себе, на Зеленського, на свою кампанію? Так він працював на себе. Він зраджував Україну, позбавляючи її ресурсів, не тому, що йому дали завдання росіяни вкрасти це і збагатитись, а тому, що він так собі вирішив. Він зрадник, ну він потім виявилося, що він взагалі не громадянин України, ну то таке вже. Так от, про Зеленського. Зеленський не підписує угоду про мир і не здає Донбас не тому, що він е, вважає, що це негідно, непатріотично, що це неможливо і що ми повинні боротися, а тому, що він розуміє, що він так програє вибори. От про що пише Atlantic. І тут є правда, але це далеко, далеко, далеко не вся правда. Чому? Я поясню. Тому що Зеленський не лише не здає е, Донбас, щоб не програти вибори, але він і не проводить мобілізацію, щоб не проводити вибори. Він і не переслідує корупцію, щоб не проводити вибори. Він і нищить опозицію, щоб не програти вибори. Він і все інше робить, ну там, умовно кажучи, цих журналістів, свободу слова нищить для того, щоб не програти вибори. Тобто не програти вибори для нього – це манічка. Він хоче їх виграти будь-якою ціною. І тому він робить все для того, щоб їх не програти. І для цього йому треба знищити Порошенка, не допустити до виборів, як він намагається робити санкціями. Для цього він намагається вивести, відсторонити від політики Залужного. А Буданов, який займає якесь там провідне місце, це все-таки співмешканець Гагалашвілі оцього, який чоловік Маші, яка надійна і вірна подружка, помічниця Зеленського. І це їхня людина, рівно, нагадаю вам, майже рівно Чотири роки тому, в грудні двадцять першого року, вийшло розслідування, в якому показало, як вони всі мешкали в одному будинку, там з певними проблемами і так далі. А цей Гоголашвілі, який був тоді заступником міністра і вляпався в скандал, він ще був громадянином Росії, помічником російського депутата, і наркотики, і все інше, все інше. І він був чоловіком ем, е, помічниці, і яка досі є помічницею Зеленського. От ви можете собі зрозуміти, я вчора прочитав, я не знаю, чи це правда чи ні, що жінка шинкувала капусту, і чоловік прийшов з якимись там своїми претензіями до неї, і вона його порішала. Чого? Тому що його позиція була проросійською. Ну, я не знаю, наскільки це... Ну, ясно, що їй буде непросто доводити свою правоту, але оцей конфлікт, коли проросійські персонажі в сім'ях починають впливати на своїх дружин, ну, а вони починають це реалізовувати не шляхом отакої фізичної боротьби, як ця жінка, про яку я сказав, а шляхом таких подач Зеленському, які потрібні. Тобто вона могу, я не знаю її, але вона цілком може бути Віткофом. Віткофом в цьому парламенті. Ну, я не знаю цього, але коли ми починаємо влаштовувати істерики з приводу того, що у когось там чоловік, так от вам приклад. І Буданов з цим громадянином Росії жив в одному. Ну, тобто, це така історія, знаєте, достатньо сумна, але менше з тим. Так от я хотів сказати, що на сьогоднішній день Зеленський має кілька запобіжників від такої примітивної зради, про яку ви всі говорите, коли кажете мені, що я там багато, ну не всі, а ті, хто говорять, вони кажуть, от ви не визнаєте Зеленського, що він агент, і що він, значить, під час Омана там домовився. Розумієте, якщо Зеленський під час Омана про щось і домовився, то це все одно, що говорити, що Трамп агент е, Путіна. Не може керівник великої держави бути агентом іншої людини. Ну скільки може заплатити Путін Зеленському в порівнянні з тим, скільки Зеленський може вкрасти в Україні? Ну, от, от ви дорослі ж люди, ну порівняйте, не смішіть тому мене. <laughs> Не смішіть. Не може. У Путіна стільки грошей немає, скільки клан Зеленського вкрав в Україні. Ну, немає в тому розумінні, що він не має стільки грошей на, на зарплату агентам. І Єрмак так само. Ну, який Єрмак агент Коли він тут може мільйони і мільярди, а скільки агенти отримують? Ну, не спішіть. Те, що він є частиною російського світу, що він мислить як росіяни і може підігрувати несвідомо Росії, коли в нього вимагають відмовитись від української мови, а ввести російську, він може щиро бути переконаний, що це правильно, і та сама російська церква, і все інше, це може бути його частиною. Але коли йдеться про державні інтереси, коли він вважає себе державою, такого не буде. Ну, от умовно кажучи, а навіщо Зеленському, як президенту України, здавати якийсь регіон, якщо він на ньому може нажитися? Ні на що. А е, навіщо йому здавати якийсь регіон, якщо це може вплинути на результати виборів? Нагадаю вам, що була, була така історія, називалась Стамбул. Стамбул один тепер ми кажемо. Тоді Зеленський після парафування угоди Арахамією, якщо вона була парафована, тому що кажуть, що була, а хтось каже ні, але вона була написана, виписана і умовно погоджена. Він відмовився її підписувати. Чому? Тому що він зрозумів, чи хтось йому підказав, я думаю, що йому Джонсон підказав, але це моя версія, що після того, як ця угода буде підписана, кінець його як президента закінчився. І тому він подумав, подумав і сказав, ні-ні-ні-ні-ні, я не, не згоден. І тому зрада зупиняється власними інтересами. В даному випадку це так було. І в, і в цьому випадку з Женевою так було. Але зрада <laughs> підштовхує до зради в інших моментах. І тому такий дуалізм, так би мовити, коли е, людина намагається заробити якомога більше на Україні, і тому вона намагається зробити так, щоб в цій Україні було більше грошей, і щоб були більше територій, і щоб провелись вибори. І тоді вже після виборів можна починати гру спочатку, тому що плюс п'ять років наперед. Я завжди говорив, що план Путіна і план Зеленського був до недавнього часу такий. Спочатку вибори, а потім мирна угода. І якби такий план стався, тоді шанси у Зеленського на виборах перемогти були б дуже високі. Тоді, коли прийшов Трамп, пам'ятаєте, зразу казали, зараз перемир'я, вибори, а потім будемо все підписувати. Зараз таке вже неможливо. Зараз е- Путін не вірить в перемогу Зеленського, а раз він не вірить в перемогу Зеленського, він вимагає підписання угоди до виборів. Тому що йому пофіг, що буде з Зеленським, йому головне, щоб Зеленський підписав вибори. А Зеленський розуміє, що якщо він підпише угоду, то шансів у нього на виборах немає. І залишається тільки у нього надія на амністію. Але ж амністія така дуже сумнівна історія. Її можуть підписати, а можуть не ратифікувати в парламенті, а ще щось може відбутися. Тому це дуже складний довгий шлях. Тому Зеленський в деяких моментах діє абсолютно правильно. Але це не означає, що мотивація його вчинків теж є правильною. І коли Atlantic пише, що Зеленський е, не хоче підписувати мирну угоду через перемогу, що він не переможе на виборах, це виглядає як звинувачення Зеленського, що, мовляв, він ставить свої інтереси в даному питанні вище, ніж інтереси держави. А у держави немає інтересів е, здавати Донбас. У держави є інтереси мобілізувати більше людей, щоб вони боролися з ворогом. Краще їх забезпечити зброєю, дронами, фортифікаціями. А от в цій частині Зеленський теж не може зробити нічого, тому що йому треба ці гроші розділити серед, серед своєї команди, а не віддати на фронт. А мобілізацію справжню провести він теж не може, тому що рот сказати: шановні українці, які мені довіряють, ідіть в Зе Се У рятувати Україну, він теж не може. Тому що цей заклик може опустити його рейтинг серед ухилянтів, мігрантів, втікачів і так далі, і так далі. А він дуже розраховує на їх голоса. Тому, звичайно, Атлантик в чомусь має рацію. Але це не вся рація, а тільки кілька дротиків від цієї рації. Вся рація набагато більша і складніша. Ну, десь так от я вам розказав свою точку зору. Дякую, що ви були зі мною. Знов я не нагадав всередині, що треба поширювати, лайкати, коментувати, щось треба з цим робити. Можна поставити собі оцей, знаєте, будильничок з нагадуванням. А ще дуже вас прошу, ось тут, ось тут, поруч, побачите, ку ар-код для допомоги нашим хлопцям, які на Покровському напрямку воюють. А над ним вгорі, отут, ви побачите посилання на текст. Теж дуже важливе відео з мого аналітичного каналу, який називається «Бригинець Аналітика», в якому я прошу, пояснюю, чому ніякі ініціативи Трампа не можуть бути реалізовані. Я про це говорив багато разів, але тут я зібрав всі аргументи і факти, як мені здається, до однієї купи. Зайдіть, почитайте, подивіться. Слава Україні!